Друзі, вітаю вас у новій серії нашого серіалу. Ми продовжуємо розбиратись із темою публічної інформації. Сьогодні у нас вкрай важлива тема – як працювати з інформацією з обмеженим доступом. Ми пам'ятаємо, що інформація, розпорядником якої є держустанова або орган місцевого самоврядування, є відкритою. Це загальне правило. Існує три категорії такої інформації – конфіденційна, службова та таємна. Та окремі категорії такої інформації можуть бути обмежені у доступі. А зараз дізнаємось, як взагалі може обмежуватись доступ до інформації та хто вирішує це. Запитаємо у нашого експерта. Студія.
Привіт, Олександре! Це досить цікава тема, адже з однієї сторони ми пам'ятаємо, що доступ до інформації обмежують, щоб захистити приватність інших осіб. Але не тільки. Закон також передбачає обмеження доступу до інформації, якщо це становить загрозу нацбезпеці, здоров'ю населення, підтримує авторитет та неупередженість правосуддя. А для того, щоб було можливо оцінити, яку інформацію можна обмежувати, а яку ні, був винайдений так званий трискладовий тест. Розпорядники інформації повинні обов'язково ним користуватись у прийнятті рішень.
Ого, дякую. А я знаю, що цей трискладовий тест прописаний у законі та розпорядники повинні мати змогу потім пояснити свої відповіді на запити. Тобто, якщо вони відмовляють комусь у доступі, то потім мають довести, чи належним способом було використано цей тест. Вони готують письмову та обґрунтовану оцінку своїх рішень, яку мають надати у відповідь на запит. Але як саме вони вирішують? Підкажіть.
Ви знаєте, фактично розпорядники повинні в кожному окремому випадку щодо кожного окремого запиту визначати баланс між правом суспільства знати запитувану інформацію та інтересом, що захищається та якому може бути завдано шкоду при оприлюдненні.
Тобто розпорядники – це люди дуже високої кваліфікації. Та є ще один важливий момент. Важливо пам'ятати, що обмежується певна інформація, а не документ, в якому вона може міститись. На практиці це означає, що розпорядник повинен надати документ, вилучивши в ньому, звісно, якщо є для цього підстави, ту інформацію, доступ до якої обмежено. А нещодавно Україна ратифікувала Конвенцію Ради Європи про доступ до офіційних документів, яка зобов'язує чітко позначати будь-які пропуски, вилучення у документі. Sorry, е, хтось на зв'язку, студія.
Студія ледь пробилась до вас. Має чудовий приклад по сьогоднішній темі. Одного разу відомий активіст, який часто пише про проблеми міста, запитав у міської ради адреси розташування бомбосховищ та розміри видатків з міського бюджету на належне утримання таких бомбосховищ. Ну ж бо важливо знати, де вони взагалі є, в якому стані та інше. Своєю чергою розпорядник виконком міськради відмовив йому у наданні цієї інформації, адже її розголошення, на думку розпорядника, загрожує такому захищеному законом інтересу, як національна безпека. Наче й логічно, так? Проте запитувач був переконаний, що шкода, яку може спричинити поширення такої інформації, менша, ніж користь, яку отримає громада від такої інформації. Бо в першу чергу мешканці громади повинні знати, де знаходяться такі бомбосховища, чи вони належним чином обладнані, чи не обмежено доступ до них третіми особами. Для мешканців міста ця інформація була необхідною. Суд, до якого активіст подав позов, схилився до рішення про необхідність надання такої інформації. Зрештою, слід було врахувати, що місця розташування бомбосховищ позначені вказівниками на будинках, тому засекречення схеми їх розташування було недоцільним. Ось така історія.
Ого, як круто! Треба й собі таке дізнатись, бо на моєму будинку лише графіті. Друзі, підсумовуючи, треба пам'ятати, що закон прямо забороняє обмежувати доступ до інформації про розпорядження бюджетними коштами, володіння, користування чи розпорядження державним комунальним майном, у тому числі до копій відповідних документів. Та саме на плечі розпорядника лягає відповідальність за оцінку запитів на інформацію. І нагадую, що це непросто, бо вони мають оцінити, чи дійсно є суспільна важливість запитуваної інформації та встановити баланс між правом суспільства знати та інтересом, в цілях якого приховується інформація. На цьому все. До зустрічі у наступних серіях.